В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка Ірини Мацко «Зажурилася бабуся Зима». Якось наприкінці осені, коли день вже став дуже коротенький, а ніч довгою та холодною, надумала бабуся Зима піти однієї такої ночі на розвідини до людей, на землю, та послухати, що про неї кажуть, чи чекають на її прихід. Підійшла вона під віконце до хатини, де жили старенькі дідусі з бабусею, і чує. Ой, діду, вже й зимонька не за горами, принесе вона до нас сніги та морози, а ще так тепла хочеться. А може, забариться зимонька й не прийде до нас, або прийде пізніше. Погрілись бо ще трішки. Так, бабусю, так, правду ти кажеш, але ще забариться вона. Сумно стало зимі від таких слів, проте пішла вона ще під інше віконце послухати, може, там на неї чекають. Чує, а якась молодиця з матір'ю розмовляє. Ой, не треба ще нам холоду та зимоньки, ще дах у хаті не залатаний, холодно нам буде. От якби десь заблукала зимонька, то й зовсім не прийшла до нас. Образилася бабуся Зима. Чого ж так усі не хочуть мене бачити? Чи я комусь зло роблю? Снігом, немов ковдрою, землю вкриваю, діточкам для санчат дорогу стеляю. Та коли так, то й не піду я на землю, нехай без мене живуть і красну весну чекають. Я ще й віхолі, морозу та сніговію скажу, щоби не йшли межи люди. Так і зробила. От уже йти час зимі на землю, а вона спить собі, нікуди не поспішає. Мороз, сніговій та віхола також відпочивають. Нащо ж іти, коли їх не чекають? А на землі весело. Уже мала би прийти зима, а її все нема. Тепло людям, щасливі всі. Минуло так місяць, минув другий, вже й новий рік не за горами, вже інше почали люди говорити. А як же це новий рік без Діда Мороза, без сніговія й зимоньки зустрічати? Не годиться так. Та вже й поля давно треба вкрити білою ковдрою, інакше озимина переростати почне, коли й надалі таке тепло буде. Пропаде наш урожай, загине все. Напевно, це ми її образили, коли не бажали її приходу, а вона почула й передумала до нас іти.
Забідкалися люди, і дахи вже полатали, і нагрілися, та й ялинки в хатах уже в розкішне вбрання одягнули, до Нового року готуючись, а зими все нема й нема. А дітвора, дітвора геть духом упала, вже й наче й зима, ані тобі не на саночках чи на лижах покататися, ні ковзани на ставку зробити чи снігову бабу зліпити, ні у сніжки погратися. Сумно, навкруги сіро. Та й намислила дітлашня у передноворічний вечір зібратися гуртом і піти на вигін за село, щоби зимоньку покликати. Так і зробили. Узяли санки, лижі, ковзани та й вийшли гуртом на гірку. Зимонько, зимонько, бабусю, почали благати вони, пробач, що образили тебе. Прийди до нас з Дідом Морозом, Сніговієм та Віхолою. Сумно нам без тебе. Ось санки, ковзани, лижі, кататися нам ніде. Першим почув ці благання дідусь Мороз. Шкода йому стало маленьких діток, та ще й передноворічний вечір. Визирнув він на вигін і давай щипати дитячі носики та щічки. Ой, дивіться, дивіться, Мороз прийшов, почув нас. Дідусю Морозе, дякуємо тобі за те, що послухав нас. А ще передай бабусі Зимі, Сніговію та Віхолі, що ми дуже чекаємо на них. Он і земленька вже би відпочила під теплою сніговою ковдрою. За, на ці слова ще сильніше Мороз ущипнув діток за носики, а вони раді та щасливі побігли по домівках, знаючи, що тепер зима обов'язково прийде. І справді, всю новорічну ніч працювала бабуся Зима з дідусем та дітками, Сніговієм та Віхолою. А коли люди вранці прокинулися, не могли очей відвести від такої краси. Все довкола було вкрите пухкою білою ковдрою, вікна у хатинках старанно вимережені дивовижними візерунками, які створив дідусь Мороз, а ставки скуті кригою. На деревах, наче мереживо, лежав блискучий іній, і все це на сонечку виблискувало та вигравало всіма барвами веселки. Дякуємо тобі, зимонько, пробач, що не хотіли бачити тебе, говорили люди. А дітки веселилися та гралися біленьким сніжком, хто на санчатах, хто на лижах чи ковзанах, а хто ліпив снігову бабу або грав у сніжки. Всі були раді, що зимонька нарешті прийшла. Бабуся Зима, дивлячись на ці веселощі, лише посміхалася. Отака в нас сьогодні казочка, малятка. А ви вмощуйтеся зручненько і засинайте, пора вже спати. Тихої вам ночі, на добраніч.